Усім привіт! З вами Роверс, ви на території каналу Smart Company, і сьогодні ми будемо говорити далі про розумні речі, а саме про частини, з яких можна зібрати розумний будинок. Погнали! І так, як ви пам'ятаєте, раніше ми вже до цього говорили частково про всякі розумні штуки, які допомагають нам у повсякденному житті, але тоді ще канал у нас, так сказати, був сугубо про тварин, да? Локально тварини, тварини, тварини. І ми говорили, ще які гаджети можуть допомогти нам, щоб, так сказати, з тваринами було комфортніше. А зараз ми будемо говорити про свій власний комфорт і як же сучасні технології нам допомагають його і, так сказати, досягти. І так, тут хочеться відзначити перше, звідки все це почалося. Перші концепції, так сказати, розумного будинку почали ще розроблятися в середині десь там 20-го століття, і вони почали розробляти саме з світла. Звідти все і пішло. От, побачили, що можна трошечки гратися зі світлом, якось по-прикольному, по, так сказати, новому. І звідти все і пішло. І довго все стояло плюс-мінус там на тому ж рівні. І великий такий значний прорив, скачок, я не знаю, як назвати, з'явився в той момент, коли в 2000 там якомусь році з'явилася технологія, яку ми всі знаємо як Bluetooth. І саме вона дозволила, так сказати, багато чого нового. Завдяки неї з'явилися і голосові асистенти, потім вона еволюціонувала у Wi-Fi і так далі. І все це створювало вже як по Bluetooth свою таку локальну мережу, яка могла об'єднувати всередині себе декілька пристроїв. І вона, так сказати, вже почала базуватись на тому, що ти можеш не локально використовувати якийсь один розумний пристрій, а ти можеш їх об'єднувати всередині одної системи і створювати не просто там розумний пристрій, да, назвемо це так, а цілу розумну систему із декількох пристроїв, яка і потім назвала себе розумний будинок. Да, спочатку, коли ця технологія тільки-тільки почала появлятися, воно все коштувало шалених грошей, але на сьогодні, в принципі, воно все таки, будемо говорити, коштує доступно, нормально, адекватних грошей, але значно дають нам більше комфорту. І багато хто людей, в принципі, відверто можуть собі дозволити це купити, але не роблять, тому що навіть просто банально про це не знають. І так, Ідемо по технологіям. І так, технологія номер один, про яку ми будемо говорити, це саме і є то, з чого воно все почалося, звідки воно почалась, та сама еволюція, це розумне світло. І перша технологія, без якої, в принципі, її і неможливо було би уявити світло, воно ніби і не просто лампочка, нею можна прикольно і так потужно, так сказати, керувати, і, в принципі, так само собі робити своє життя ліпше на два левели, і буде круто. І давайте поговоримо, чому ж варто все-таки мати собі, в принципі, вдома такі оці розумні лампочки і створювати оцю систему розумного світла в своїй оселі. Ну, перше, сьогоднішня історія, що світло — це не просто спосіб, так сказати, освітлити, да, свою там кімнату, приміщення, не знаю чого. Це спосіб і інструмент, завдяки якому ви можете створити собі настрій. Ви можете зробити, так сказати, тон романтичним. Ви можете створити тон, я не знаю, що там максимально яскравим, щоб воно блимало, якщо у вас дискотека. Якщо, тобто, можете гратися кольорами, ви можете гратися тонами, ви можете гратися, я не знаю, то есть яскравістю і всім тим решта. І крім того, ви можете автоматично налаштовувати, щоб все це, так сказати, включалось, виключалося за розкладом. Да? От, умовно кажучи, щоб замість будильника банально, да, от замість сонця, щоб ваше світло почало потрошечки, да, там, в спальні включатися, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, будто промінці сонця вас будять. І ще можна, в принципі, купу сценаріїв придумати, тобто, в принципі, можна керувати як за допомогою голоса, так і за допомогою завчасно налаштованих сценаріїв, так і вообще, ну, тобто, як ти хочеш. І розумне світло — це, в принципі, така must-have історія для розумної оселі, яку можна, в принципі, створювати вже сьогодні. Да, спочатку зробив одну кімнату, потім другу, потім третю, і взагалі так потім неможливо зупинитись. Дійсно, от, прикольний такий релаксант будильник, хотів сказати. Тобто, от, будто у вас реально сонце буде. Ніяких питань нема. Є варіанти зараз, в принципі, купа їх. Є як і дорогі варіанти по 100, 150, 200 доларів, так і варіанти буквально там пару сотень гривень коштують. Тут все залежить від якості самої лампочки, від якості додатку, вона працює самостійно, чи це все-таки екосистема і все того решта. І, в принципі, якщо так подумати, да, спершу думаєш, на кой хрен воно мені треба. Але, в принципі, можна придумати цілу купу всяких цікавих історій, де можна це юзати і з чим можна взаємодіяти, і, в принципі, сенс у тому з'являється. Так, ідемо далі. І технологія номер 2, про яку ми будемо з вами говорити, це розумні асистенти і ті самі центри керування. І голосові асистенти, вони, в принципі, це є центр, серце і мозок одночасно вашого розумного будинку. Він вбирає в себе, так сказати, все. Всі ваші пристрої, лампочки, розетки, там, я не знаю, колонки, все, що б у вас не було. І бере все в себе і сам ним керує, там, завдаючи сценарії, команди через голос, тобто оця історія. Ну, і нафіга воно треба, да? Ця історія не є такою супердешевою, ну, звісно. Ну, по-перше, якщо у вас завчасно збудована квартира і ви хочете робити будь-що без зайвих руків, ви можете сказати, я не знаю, от придумати навіть голосовому асистенту свою якусь ім'я, кличку, да, от, типа назву аля, не знаю, от фанати всяких супергероїв можуть сказати Джарвіс, врубай музон. І він врубає тобі AC/DC.
Wake up, Daddy's home.
Welcome home, sir. Congratulations on the opening ceremonies. They were such a success, as was your
Джарвіс, гаси світло, він гасить світло. І вони, в принципі, тобі створюють таку спрощену систему взаємодії з будь-яким, так сказати, пристроєм, приладом. От прикиньте, ви там обулися вже, взулися, одягнулися, а бачите, там світло десь далеко не виключили. А роззуватися ніби і впадло, і йти не хочеться, тому що, типу, потім вже підлогу мити і тобі самому. Кажеш, вирубай світло, він тебе вопрос порішав. Виключив, не паришся. Тобто це така історія, яка є досить такою аргументом високим для покупки і бажано мати. Ну, тобто це є мозок, це є центр управління, і досить важко уявити нормальну, адекватну роботу розумного будинку, не маючи цього, так сказати, центру керування, управління голосом і так далі. Ну і, в принципі, всі ці варіанти вже є на ринку, є як від Google, є від Apple, да, та сама HomePod Mini, є всякі китайські варіанти, і там і ціни йдуть від 7 тисяч гривень, і, в принципі, ну, купити можна. Давайте так. Реально, при сьогоднішніх цінах це купити можна.
І так, ідемо далі. І технологія номер 3 – це є розумні штори, розумні жалюзі і от це от все розумне. В чому прикол? Прикол в тому, що, знову ж таки, їх можна використовувати як а-ля будильник, да, якщо у вас там вихідний, але ви не хочете спати там а-ля до вечора, да, от ви знаєте, що у вас там світло буде там вікно в 10 годині світити. Ти просто задаєш сценарій, штора відкривається і все красиво. Це раз. Два. Ти можеш зробити, щоб воно тебе будило, наприклад, і ще й щоб воно сконтачило там по музиці, і штора буде відкриватися, буде гратися яка прикольна пісня, і ти встаєш як по будильнику красиво і нарядно, знову ж таки, завчасно налаштувавши цю всю історію в свій сценарій. І це зручно, насправді. От представляєте, ви сидите такі і кажеш, відкрий мені штору, там, чи закрий, не знаю, от ви лягли, умовно кажучи, лягли, роздяглися, все, і бачите, от не закрили. І вставати впадло, і хочеться завтра дольше поспати, і типа отак от. І ти можеш будь-що, ти можеш сказати, не знаю, щось там по якимось причинам втратив голос, спить дитина, не хочеш говорити, через свій, буквально, будь ласка, телефон, додаток взяв, нажав дві кнопки, штори закрились. Не встаючи з дивана, питання вирішується. І, в принципі, історія, ну, досить сильно має історію на життя, це раз, два. Ви можете, в принципі, доволі потужно, навіть знаходячись вдома, завдяки цьому економити тепло, яке знаходиться у вас в приміщенні. Ви можете, тобто, їх відкривати в день, але ви на роботі затримуєтесь, уже починається, типа, вечір, все, ви там телефон, дві кнопки, раз, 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 штори закрились, тепло максимально зберігається в вашій квартирі, там, домі, не знаю що. І, в принципі, прикольна історія, реально прикольна. І один раз користавшись, я бачив таке вживу. Потім от реально хочеться таке вдома. І воно, в принципі, не те, щоб є супердорого, да, умовно кажучи, у вас там в кожній кімнаті там є по одній, типа, по одному вікні. І на одне вікно така система коштує від 3 до 5 тисяч гривень. І, в принципі, там, ну, поставити можна. Комфорт дає неймовірний, просто ефект реально неймовірний, коли ти лежиш, дивишся телек такий, просто пжух, і в тебе штора відкривається. Ну, уявляєш, і просто бомба. І так, ідемо далі. І четвертий пункт у нас сьогодні – це розумні системи безпеки. Ну, вони вже, в принципі, на ринку доволі давно.
І, в принципі, вони закривають доволі багато питань, окрім безпеки. Тобто, це не те, щоб є камери. Це, умовно кажучи, да, це ті самі системи проти, так сказати, відкривання дверей, руху і так далі. Але тепер ще й можна додати, так сказати, ті фішки, які з'явилися, ну, десь там, може, роки 3-4 назад. Це перекрити воду, це відрубати нахрен світло, це одразу там поліцію викликати, ще щось. Тобто, в принципі, ця історія системи безпеки, вона вже не тільки, так сказати, рішає твоє питання не по тому, що антивор, так сказати, але ти ще й впевнений, що в тебе там нічого не тече, нічого не горить, нічого не димить, і ти собі ну, там, типа, на розслабоні, не хвилюєшся, що з квартирою там якась біда трапилась, і там, не знаю, відпочиваєш десь на островах далеко там і довго, або там на роботі чиліш, або там ще щось, особливо, якщо ти на першому поверсі, йо-моє, живеш. Ну, воно дуже-дуже сильно питання закриває. Якщо там ти гроші вдома зберігаєш, ти просто впевнений, що у тебе в квартирі все під контролем, нічого ніде не димить, не горить, ніхто там ніякі там негодяї дикі не лазять. І тому ця історія, ну, вона закриває велику кількість питань і треба її мати. Да, дорого, погоджуюсь, скажете ви мені, от реально дорого, ти що, з розуму зійшов? Але вона діє реально по історії конструктора. Ти спочатку береш хаб, і разом з хабом тобі йде пару датчиків. Далі думаєш по необхідності. Минув місяць, от один датчик взяв. Минув ще один місяць, датчик проти вогню взяв. Минув ще місяць там проти води. Минув ще місяць там на одне вікно, на третю, там, я не знаю, квартиру, цю кімнату. І так потрошки-потрошки мінімальний набір безпеки збираєш і в щасті собі живеш. І, в принципі, зібрати можна. Вся ця історія, вона довгограюча, вона не остаріває і там вона не ламається, нічого такого. Коштують абсолютно різні гроші, але, в принципі, в цілому дорого. Тут є таке, але питань закриває багато і необхідних, і тому сюди слід вкластися. Воно зніме вам просто велику купу запитань в голові, і будете собі жити спокійно. І так, остання технологія, про яку ми будемо сьогодні говорити, це технологія номер 5. Це розумні термостати і всякі штуки, які допомагають нам керувати кліматом у нашому приміщенні, квартирі, будинку і так далі. І так, термостат – це така автоматична, так сказати, Історія, яка регулює нам температуру а-ля в машинах, да, от клімат-контроль. Він нагрівається до певного, так сказати, положення і потім вирубається або охолоджується навпаки. Тільки тут ще історія може бути така, що ти можеш, будучи там десь, там включати, виключати, регулювати, там ще щось. І це прикольно. Ну, тобто, в чому ідея? Розумні термостати, вони дозволяють автоматично регулювати температуру в приміщенні, знижуючи, да, витрату вам на світло, ну, логічно. І вони можуть навчитися керувати вашими звичками, підтримувати комфорт, мікроклімат і бла-бла-бла. Тепер до суті. Автоматично регулюють температуру. Ну, це зрозуміло. Ви виставляєте градус, який вам треба, і, будь ласка, він підтримується. В принципі, кондюк так не може. Ну, котел там, ну, плюс-мінус 7-8 може і зможе. Але тут, знову ж таки, ви можете налаштувати сценарій. Це важливо. Чому? Чому це важливо? Ви знаєте, що ви спите. У цей момент можна градус трошки знизити. Ви все одно під ковдрою, ви все одно, можливо, не один навіть, і вам не треба такий зашкварний градус. Але там за годину-півтори до того, як ви прокинетесь, нехай воно чуть-чуть підігріється. Потім вийдете на роботу, температура знову трошечки впала. Трошечки, це важливо, тому що як надмірне нагрівання, так і качелі туди-сюди, вниз, вверх повністю прибирати точно не можна. Це все впливає на те, що у вас там будуть всякі погані процеси по стінам, але трошечки можна підкрутити, поки вас немає, поки ви спите під теплою ковдрою, і це все буде, в принципі, грати вам на плюс, грати вам на економію, і воно себе відробить. І, в принципі, це знову ж таки зручність, це плюс одна копілочка в екосистему розумний хаус, і воно може бути. Тобто, один раз поставивши зручний для вас, так сказати, сценарій, да, коли вам похолодніше треба, коли попрохолодніше і бла-бла-бла, ти просто комфортно чувствуєш себе в своїй оселі і не треба постійно до котла бігати і тицмицтити. Градуси забив, час забив, інтервали, вся історія, сценарій прописано і розслабився.
Ну і що ми зараз хочемо сказати? Зараз хочеться сказати, що, як ви розумієте, що, так сказати, розумні технології, розумний будинок — це не просто якийсь гаджет, віджет чи ще щось. Це безпека, це комфорт і найголовніше, що економія. Ви його ставите, він сам себе, так сказати, відкупляє, відробляє і робить вам життя кайфовішим. А яка технологія більше сподобалась вам? Пишіть про це у коментарях і, можливо, ми розкажемо про неї більш детально. А з вами було Smart Company. Пока.